Добрий день, шановні підписники. Ось я сьогодні хочу показати трошки своїх коней і заодно розказати вам от таку історію. Які в мене думки. Стоп. Ось зараз я думав з Ясміною поїхати в поле і прокататися до лісу, так сказати. Але не займався я вже з ними 3 неділі. І от, як завжди, я починаю з того, що на мотузці з сідлом дивлюся поведінку, управління вліво-вправо, міняємо сторони. Таким чином добиваємось послуху від них. І тобто вже в залежності від поведінки, потім вже їх, так сказати, нервова система успокаюється, тоді можна сідати, їхати кудись далі. І ось мій тест після там 3 неділь відсутності занять показав, що вони абсолютно підзабули і вже не хочуть підчинятися. І ось замість того, щоб поїхати покататися в лісі, я вже видихався з Ясміною, добиваючись потрібного мені результату. Якщо, звичайно, цього всього не розуміти, то можна просто скочити на коня і там їхати, а потім щось трапляється не те, і ми думаємо, що то нам просто не повезло. А якщо той, хто розуміється на цьому, то він знайде причини, що причини не в невезінні, а у відсутності підготовки і так далі. Що саме? От, ну, перше, це на початку була непокора, тобто я їй показую вліво, вона не хоче, там я показую вправо, вона не хоче, вона дивиться он на коней, вони пасуться. І, в общем, не хоче мене послушатися. От я добився того, що вона слухає. От я зараз міняю сторону, і вона її міняє. Хоча прискорюється, тобто неспокійно вона це робить. Це вже показник, що вона це робить так, не дуже з свого бажання. Значить, що далі? От я теж в інтернеті задівав таке питання, на це мало хто звертає увагу. А є таке поняття на мові орків крестіть. Тобто кінь хрестить ногами. Що це означає? Що в галопі, рухаючись, наприклад, по колу вправо або заходячи в поворот вправо, він викидає праву передню ногу вперед, А задню викидає ліву ногу вперед. Тобто діагональні ноги йдуть першими. При цьому кінь втрачає баланс. І якщо він ще під вершником, входячи в повороти, він 100% падає або травмується. Так ось, є коні, які, наприклад, мало рухаються або, ну, не мають такої підготовки, а тим більше під вершником. Вони не мають досвіду і неправильно вибирають, підбирають ноги при входженні в ці повороти. А от, допустим, рух по колу — це є такий суцільний безперервний поворот. І ось є коні, які взагалі крестять, вони можуть що вправо неправильно рухатись, що вліво. А є коні, які рухаються в одну сторону правильно, а в іншу от хрестять, да? Тому що в них, наприклад, ведуча нога задня ліва, тому що задня нога відіграє при цьому найбільшу роль, бо вона дає толчок якби. Так от, якщо ліва нога ведуча, то кінь, що вправо рухаючись, використовує ліву ногу вперед, задню, да? І це неправильно. Що вліво рухаючись, він використовує ведучу ліву ногу, і це вже правильно. І тому
Тут на фото показано правильний галоп вліво, ліва передня вперед і ліва задня вперед. Тут неправильно. Права задня вперед і ліва передня вперед. Тобто хрестить тут кобила. Тут знову правильно, права задня впереді і права передня впереді, і ми рухаємось по колу вправо. Тут знову неправильно, рухаємось по колу вправо, але права задня впереді, а передня ліва впереді.
Тому вліво по колу кінь рухається, наприклад, нормально. Це я замітив от зараз за своєю Ясміною. Тобто от я не займався трошки, і вона вийшла з цього балансу. Тобто, якщо вліво по колу вона рухається правильно, от я зараз вам покажу, і вибирає ліву ногу задню, з неї відталкується, вперед її посилає, і ліву передню, то в праву сторону вона вже хрестить і неправильно відштовхується. Так, значить, ще на цю тему скажу одне, що є коні, у яких це врождений, так сказати, природжений порок, І такі коні, якщо він систематично це робить і не прогресує в цьому питанні, вони вибраковуються, признаються непридатними. Ось такі коні. Так що, ну, я раніше за Ясміною такого не замічав, тому я якби її поки не вибраковую, а хочу подивитися, чи вона виправиться. Тому що я ж кажу, що я трошки намучився з ними. При посиланні в галоп треба теж звертати увагу, яка нога у коня на даний момент на землі. Якщо ви хочете, щоб він правильно викинув ногу, то ви повинні задню, бо задня відіграє головну роль, то ви повинні, рухаючись, наприклад, вліво, і вам потрібно, щоб ліва нога задня пішла, послалася вперед в галоп, то ви даєте прискорення команду в той час, коли саме ліва нога на землі. Тобто, щоб кінь, отримавши команду, взірвався і зробив саме толчок цією потрібною вам ногою. Тому що, якщо досилати коня в галоп в невірний момент, то ви теж не доб'єтеся результату, тому що ви будете його в неправильний момент прискорювати, він буде не з тієї ноги стартувати, і цей порок буде тільки в нього закріплюватися. Тому, допустимо, дивіться, зараз ми рухаємося вправо, це така неудобна для Ясміни сторона. Вона, мабуть, для більшості коней неудобна, тому що ми завжди підходимо до коней зліва. А треба підходити з двох сторін, щоб вони не були однобокі, водити їх треба з двох сторін. І ось також, ну то вже далі ми про верхову їзду поговоримо. Коли ви їдете зверху, то теж треба, коли ми привстаємо, облегчаємося, то трошки треба поїхати, облегчаясь на висилання задньої ноги вперед, і ми привстаємо, а трошки поїздити висилання задньої, наприклад, правої ноги, і ми привстаємо, а потім змінити темп і привставати на посилання вперед задньої лівої ноги. Тому що якщо їздити однотипно постійно, то кінь теж буде односторонній. І одна із сторін буде в нього розвинута крепше, а інша буде слабнути. Такий кінь буде згодом відчувати теж судоми при великих навантаженнях. І буде він в кінцевому випадку забракований. Тому посилаємо. От ось чому я кажу, що вже зараз, звертаючи на це все увагу, позаймавшись, я вже не поїду нікуди, бо я вже сам мокрий.
Вона, ну їй то там все рівно, але я вам скажу так, що я вже на мотузці за нею. Добре, що тут така полузамкнута територія. Вона вже в мене один раз вирвалась, я впав, бо я впав, якби. Ну тут трошки, бачите, болото, кочки, я чуть-чуть зацепився, вона на галоп пішла. Я впав, ну і відповідно з руки вона у мене вирвалася і сідлом побігла до коней, благо ж там закрито. Так от, рухаємося зараз ми вліво. Спочатку рись, і потім це її, як би так, можна сказати, сильна сторона, я так замітив. Ми переведемо її в галоп у потрібний момент, коли ліва ножка буде задня на землі. І вона перейде на правильний галоп, який ви замітите. Я буду з нею балакати, підхвалювати, тому що це треба робити. Щоб кінь розумів, що він щось робить правильно, що ви з ним, що ви до нього звертаєтесь. Якщо просто мовчати, то він теж не розуміє, чи тут правильно, чи ви, може, там YouTube дивитеся, він бігає. Тобто треба бути з конем, якщо ви хочете, щоб він був з вами. Стоп, я не давав команду їй. Так. Так, ну і пробуємо зараз. Зараз рись трошки. Стоп. Зараз ловлю ліву ногу. Хоп. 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 О, і пішла, бачите? Правильний галоп. Ліва ножка, ліва вперед, задня. Хорош, хорош. І ліва передня. Все вірно. Секунда перерви. Молодець. Молодець. Ось зараз ми рухаємося вправо. На незручну для Ясміни сторону. Раніше я за нею цього не замічав, а сьогодні замітив, що вона неправильно в праву сторону підбирає ногу. І ось зараз подивимося, повинна зараз при переході на галоп винести праву задню вперед і праву передню. І рухатись по колу з правою стороною. Перша сторона, як то кажуть, б'є по землі. Права передня нога і права задня впереді. Зараз зроблю момент, коли буде права задня ніжка на землі і дошлю. Хоп! Хоп! Бачите, був перехід, могла правильно зробити, не зробила. Перехід на галоп. Ловимо ще раз.
Правильно зробила. Іде правильно. Хоп. Хвалим, хвалим. Молодець. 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 І багато не треба. Досить. Трошки незручно, але вибрала правильно цей раз. Молодець. Як похвала, даємо трошки відпочити. Тобто переходить сама на крок, хай переходить. Сповільнення завжди потрібно нагороджувати, винагороджувати, тому що прискоритись завжди можна коня, а сповільнити не завжди. Молодець. Ну, вибрала правильно, тим більш з першого разу практично. Тому зараз спробуємо ще раз. І ось бачите, як я вже задихався. <laughs> Які після цього ще можуть бути прогулки. Хоча, може, і поїду, зараз подивлюсь. А якщо, звичайно, цього всього не розуміти, не зважати на це уваги, то так воно і, ну, якщо кінь просто стоїть для краси, як то кажуть там, то воно нема різниці, що він уміє, чи рве він руки, чи не рве вам, чи слухається, чи не слухається. А якщо ви хочете, щоб у вас був контакт і взаєморозуміння, безпека, а в цьому і цікавість. Цікавість не просто показати, що ось у мене які коні чи який кінь. Це, знаєте, як то кажуть, на публіку, а для себе. Тобто публіка, відео закінчилось та і закінчилось, а сам ти що залишився? З матюками, бо конь, бо руки рве, бо не слухає, гній вичищати. Якби таке життя на відео, це ж не життя вживу. Так що, а треба, щоб воно більш-менш сходилось. Для цього треба, як діти ходять в школу, так і коні повинні виховуватись. Ну, пробуємо ще раз. Стоп. Готовлю її, що буде зараз галоп. Потрошку готовність. Зараз підберемо ніжку. Хоп.
Хоп! Хоп! О, молодець! Знову правильно вибрала. Молодець! Молодець! Умнічка! Ну, два рази вибрала вірно. Та й досить. Тобто бачу, що не буду я їй більше багато давати. Тобто не вроджений в неї порок, але ні-ні-ні-ні-ні. Сама повертати ти туди не повинна. Без команди. Молодець. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Звичайно, на такому ґрунті, якщо ще тим більш болото, треба бути обережним, не натягувати дуже повід, тобто ходити за конем, трошки піддаває йому це, щоб він різко не давити йому на голову і шию, щоб він не повикручував собі ноги, тому що без підготовки він в стресі, не розслаблений, неправильно підбере щось, впаде, повикручує ноги, з сідлом коні падають. Ви, я думаю, це все бачили не раз. І господарі, буває, кажуть, я вон бачив теж таке відео, там каже, не можу відмити сідло, так кінь сідлом упав. Ну, тому що людина десь допустила халатність, тобто неправильно, невчасно, не з тієї ноги, не в ту сторону підігнала. Кінь втратив баланс і впав. То це уявіть собі, він без вершника впав, сам кінь сідлом упав. І в мене Ясміна падала один раз. Коли я тільки приїхав за кордону, 2 роки з ними ніхто не займався, я взяв і оцю почав їм історію показувати, то вони були в шоці, що це таке приїхало до нас. І, в общем, отаке було. То вона з цього пантелика впала, бо я втримався, не дав їй якби втікти. А вона неправильно підібрала ноги і підскользнулася, було слизько. Там болото трохи було і впала. От бачите, як побігала трошки, що? З ніздрів капає. Ну, зараз і на вулиці плюсова температура. Але ось така історія. Давай, підходь. Давай, молодець. Тр. Тепер назад. Ясмінка, назад. Назад, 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 назад. Молодець. Молодець. Ну, цієї штуки в нас Ясміна не боїться. В общем, дякую всім за увагу. На сьогодні ролик завершено. До нових зустрічей.